Вітаю, друзі, ми продовжуємо нашу подорож книгою Велика Боротьба, і сьогодні ми зосередимося на пророцтві, яке міститься в книзі об'явлення, 13 розділ. Коли ми прагнемо зрозуміти пророцтво та його численні символи, корисно пам'ятати, що Біблія є чудовою книгою, яка тлумачить сама себе, коли ми порівнюємо написане святе письмо в різних місцях у відео минулого тижня ми розглянули три вістки, які містяться в книзі об'явлення, 14 розділ, і символізм, який там міститься, особливо у третій ангельській вісті, у вірші дев'ятому, де ми читаємо про звіра та його зображення. Щоб краще зрозуміти ці символи, ми повернемося до 13-го розділу книги об'явлення, де прочитаємо про дивного нового звіра. Починаючи з вірша 11-го, ми читаємо і побачив я іншого звіра, що виходив із землі, і мав два роги як у ягняти, а говорив як дракон. І він здійснює всю владу першого звіря в його присутності, і змушує землю та тих, хто живе на ній, поклонитися першому звіру, чия смертельна рана була зцілена. Він чинить великі ознаки, так що навіть пускає вогонь з неба на землю в очах людей. І він зводить тих, хто живе на землі, тими ознаками, які йому дано було зробити перед звіриною, кажучи живучим на землі, поклоніться звірюві, який був поранений мечем і живий. Хто є цей звір? Схожий на ягня? Який має два роги, але говорить як дракон, що ж, Біблія дає нам кілька підказок. По-перше, на відміну від попередніх звірів, яких ми бачили в пророцтві, які випливають із розбурхленого і вітряного моря, це, як нам сказано, виходить із землі. Крім того, усі попередні звірі, які представляли земні царства. Були лютими хижаками: лев, ведмідь, леопард тощо. У книзі Даниїла, 7 розділ, 2 вірш. Ми читаємо, що звірі, яких пророк Даниїл бачив у видінні, піднімалися, коли чотири небесні вітри воювали на великому морі. А в книзі об'явлення, 17 розділ, 15 вірш, ми читаємо, що води представляють люди натовпи, племена та мови. Але цей звір, який, як і попередні звірі пророцтва, також представляє націю, але відмінність він виходить із землі, тобто виникає в місці, де дуже мало людей, і поступово зростає. Спочатку він виглядає мирним, але потім починає говорити як дракон. У пророчій часовій шкалі він виникає точно і вчасно в книзі Велика боротьба проливається чітке світло на те, ким є цей пророчий звір або нація Ми читаємо. Це не могло бути в багатолюдних регіонах. зазвичай, де виникають нові супердержави серед багатолюдних і борються з національностями старого світу цього бурхливого моря, народів і натовпів і націй, і мов Але Тут його слід шукати на західному континенті. Потім натхненний автор запитує, яка нація нового світу в 1798 році досягла влади, обіцяючи силу і велич, привертаючи увагу всього світу? Застосування символу не викликає сумнівів. Одна нація, і тільки одна відповідає вимогам цього пророцтва. Воно безпомилково вказує на Сполучені Штати Америки. Хоча спочатку це може здатися шокуючим, але дивлячись на історію, ми бачимо, що пророцтво є правдивим. Країна, яка мала стати сполученими штатами, спочатку була місцем притулку для тих, хто тікає від релігійних переслідувань в Європі. Вони прагнули встановити уряд, який забезпечував би громадську та релігійну свободу. Свобода віросповідання була особливо важливою, коли кожній людині дозволялося поклонятися Богові згідно з власним сумлінням без примусу уряду або будь-якої релігії. Проте, Пророцтво говорить нам, що ця колись миролюбива нація одного дня заговорить як дракон і змусить людей поклонятися першій зверні, чия смертельна рана була зцілена. У вірші 14 ми читаємо, що цей звір сказав: тим, хто живе на землі, зробити образ звіря, який був поранений мечем, і жив. Продовжуючи в 15 розділі, ми читаємо йому було дано владу дати дихання образу звіря, щоб образ звіря говорив і змушував усіх, хто не поклонятиметься образу звіря, бути вбитим. Він змушує всіх малих і великих, багатих і бідних, вільних і рабів. Отримати тавро на їхній правій руці, або на їхньому чолі, і щоб ніхто не міг ні купувати, ні продавати, крім того, хто має тавро імені звіра або число його імені Отже, ці вірші показують, що одного дня ця нація, яка була відома всьому світові як місце релігійної свободи, одного дня спробує змусити всіх поклонятися релігійній силі, отримавши спеціальний знак. Що це за знак? Чи це буквальний знак, чи це символ, який має глибше значення? у нашому наступному відео ми детальніше розберемо, що таке знак звіра і як його уникнути. Тим часом я заохочую вас, якщо ви ще не зробили цього, завантажити книгу Велика боротьба на доступному кількома мовами за адресою там ви знайдете подальше пояснення цих дуже важливих пророцтв, які ми зараз вивчаємо. Нехай Господь наблизиться до вас, поки ми продовжуємо дізнаватися більше про пророцтва та про те, що готує нам майбутнє. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, дякую тобі за відкриття, яке ти дав нам у пророцтві, у книгах Даниїла та об'явлення та в інших місцях святого письма. Твої плани на майбутнє і те, як все буде розвиватися. Це допомагає нам усвідомити, що кожний день ми повинні бути на зв'язку з тобою, визнаючи, що наша релігійна свобода і свобода совісті можуть бути Дібрані в нас, та ми переконані, що ніколи не зможемо бути позбавлені того, щоб покладатися на тебе і мати зв'язок з тобою. Ми з тобою в безпеці, ти утримуєш нас навіть у найважчі часи. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві і просимо благослови, поки ми продовжимо вивчати ці чудові пророцтва в ім'я Ісуса. Просим. Амінь.